На дитячий майданчик у нас був перший приліт ще у лютому місяці 22-го року. В наш будинок тільки у нас вікна повибивали, двері, вікна, і дах, звичайно, був побитий.
Ми зараз знаходимося на вулиці 23 серпня, де відбудовується 9 будинків, пошкоджених внаслідок бойових дій. Відбувається також в Дергачівській громаді відновлення на вулиці Центральна, там 8 будинків відновлюються. Процентна готовність на Центральній там вже 75 десь відсотків, тут ми бачимо десь приблизно 35%. Відновлення об'єктів відбувається за кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації і також за кошти місцевих бюджетів.
Наразі проведена робота по посиленню наружної стіни металоконструкціями, відновлюються фасади, робляться утеплення фасадів. Також проводиться комплексний ремонт покрівлі, тобто демонтована стара покрівля, влаштована декілька шарів пароізоляції, втеплення, та й готується все під рубероїд покрівлю.